Привіт і ласкаво просимо! Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді є всюди навколо нас, і навіть усередині нас. Це органічна хімія, або, як іноді кажуть, хімія життя. Усе живе на землі побудоване на органічних речовинах. Це стосується тебе, мене, рослин на шкільному подвір'ї і навіть їжі, яку ти їв на сніданок. Отже, органічна хімія – це про основу життя, але також про безліч речей, створених людьми, як от пластмаси, ліки та палива. То що ж робить органічну хімію такою особливою? Саме це ми зараз з'ясуємо. Перш ніж зануритися в органічну хімію, нам потрібно повторити кілька важливих речей із звичайної хімії. Найперше – атом. Атом є будівельною цеглинкою у всесвіті. Він складається з трьох типів частинок – електронів, що мають від'ємний заряд, протонів, що мають додатний заряд і визначають, який це хімічний елемент, і нейтронів, що є нейтральними. Далі – хімічні елементи. Хімічний елемент складається з атомів, які всі однакові. Наприклад, кисень складається лише з атомів кисню, а вуглець – лише з атомів вуглецю. І нарешті, хімічні сполуки – це коли два або більше різних типів атомів з'єднані разом. Наприклад, вода H2O, де разом є і гідроген, і оксиген. Отже, основу ми пригадали. Тепер можемо зробити крок далі у світ органічної хімії. Тепер ми дісталися до головного героя органічної хімії – атома вуглецю. Вуглець – один із найважливіших хімічних елементів на Землі. Без вуглецю немає життя. Все просто. Але що робить вуглець таким особливим? Почнімо з основ. Вуглець має атомний номер 6, що означає у ядрі кожного атома вуглецю 6 протонів, а навколо обертаються 6 електронів. Електрони розміщені на двох оболонках. На внутрішній – 2 електрони, а на зовнішній, яка називається валентною оболонкою, 4. Саме ці 4 зовнішні електрони найважливіші, бо вони можуть утворювати зв'язки з іншими атомами. І тут починається найцікавіше. Оскільки вуглець має 4 вільні місця на зовнішній оболонці, він може зв'язуватися одразу з 4 іншими атомами. Це ніби вуглець має 4 руки, готові триматися за інші атоми. Це робить вуглець унікальним. Він може створювати довгі ланцюги, кільця і навіть тривимірні сітки атомів. Тому вуглець здатний утворювати майже безмежну різноманітність хімічних сполук. Від простих газів, як от діоксид вуглецю, до суперскладних молекул, що складають наш спадковий матеріал – ДНК.
Тож, коли думаєш про життя, їжу, одяг, пластик чи бензин, думай про вуглець. Це елемент, що зв'язує увесь наш світ. Вуглець важливий не лише для побудови живих організмів. У природі він може виглядати зовсім по-різному, залежно від того, як розташовані атоми. Розгляньмо три різні форми чистого вуглецю. По-перше, аморфний вуглець, наприклад, деревне вугілля або сажа. Тут атоми вуглецю лежать безладно, без чіткої структури. Тому такий матеріал не дуже твердий і не блищить, але він дуже корисний. Аморфний вуглець використовують як паливо, а у вигляді активованого вугілля для очищення води та рідин від забруднень. Друга форма – графіт. У ньому атоми вуглецю утворюють тонкі шари, що можуть ковзати один відносно одного, ніби карти в колоді. Це робить графіт м'яким і ідеальним для використання в олівцях. Саме графіт залишає слід на папері. Крім того, графіт проводить електричний струм, тож його застосовують у різноманітній техніці. І нарешті алмаз. Тут усі атоми вуглецю з'єднані в надміцну тривимірну сітку. Саме така будова робить алмаз найтвердішою природною речовиною. Тому алмаз використовують не лише в прикрасах, а й у бурових та ріжучих інструментах, де потрібна особлива зносостійкість. Отже, залежно від упорядкування атомів, вуглець може бути м'яким і чорним, як сажа, гладким і провідним, як графіт, або блискучим і надтвердим, як алмаз. Той самий хімічний елемент, але зовсім різні властивості. Але історія вуглецю не закінчується на алмазі та графіті. За останні десятиліття вчені відкрили зовсім нові форми вуглецю, що звучать майже як із наукової фантастики. По-перше, графен. Уяви собі єдиний надтонкий шар атомів вуглецю, впорядкованих у гексагональну сітку курятник. Це неймовірний матеріал. Він міцніший за сталь, водночас надзвичайно тонкий і гнучкий. До того ж він проводить електрику краще за мідь. Дослідники вважають, що графен відіграватиме велику роль у майбутній електроніці, надміцних матеріалах і, можливо, в абсолютно нових типах акумуляторів. Далі фулерени, які іноді називають бакіболи. Тут атоми вуглецю з'єднані у порожнисті кулі або трубки. Таку форму вуглецю вперше виявили лише у 1980-х роках, тож для науки це відносно новинка. Фулерени мають незвичні властивості і сьогодні застосовуються в сучасних технологіях і дослідженнях, зокрема в нанотехнологіях та медицині. Тож від чогось буденного, як олівці й вугілля для гриля, до суперматеріалів на кшталт графену та бакіболів, вуглець знову і знову доводить, що це один із найуніверсальніших і найцікавіших елементів. Тепер ми побачили кілька різновидів чистого вуглецю. Ось зручний огляд.
Алмаз – найтвердіша природна речовина. У ньому всі атоми вуглецю з'єднані в тривимірну сітку, що робить алмаз водночас надзвичайно міцним і прозорим. Ідеальний для прикрас, але також для бурів і ріжучих інструментів. Графіт натомість м'який, бо атоми вуглецю утворюють тонкі шари, які легко ковзають. Тому ми можемо писати олівцем, графіт прилипає до паперу. До того ж графіт проводить струм. Графен – це фактично лише один шар графіту, тонка сота з атомів вуглецю. Попри мінімальну товщину, він міцніший за сталь і проводить електрику краще за мідь. Цей матеріал може змінити майбутню електроніку. Фулерени або бакіболи виглядають як крихітні футбольні м'ячі. Вони легкі, міцні й можуть проводити струм. Їх використовують у дослідженнях, нанотехнологіях і медицині. І нарешті аморфний вуглець, як от деревне вугілля або сажа. Атоми розташовані безладно. Він легко згорає і застосовується як паливо та як активоване вугілля для очищення води й повітря. Отже, один і той самий елемент, вуглець, може з'являтися як іскристий алмаз, м'який графіт в олівці, суперматеріал графен, футуристичні фулерени або звичайне вугілля для гриля. Це демонструє неймовірну багатогранність вуглецю. Тепер розглянемо особливу форму вуглецю – активоване вугілля. Щоб його виготовити, беруть звичайне вугілля, наприклад, деревне або зі шкаралупи кокосів. Його сильно нагрівають без доступу кисню, щоб воно не згоріло, а потім обробляють парою або хімікатами за високої температури. Відбувається цікаве. У вугіллі утворюється безліч дрібних пор, через що воно отримує гігантську поверхню відносно свого розміру. Саме велика площа й міріади пор роблять активоване вугілля таким корисним. Воно працює як мікроскопічна губка, яка захоплює і зв'язує дрібні молекули. Це використовують у повсякденні. Активоване вугілля є у фільтрах для води і газу, де воно вловлює забруднювачі, очищаючи воду та повітря. У медицині його застосовують при отруєннях, бо воно може зв'язувати токсини в шлунку до того, як вони всмокчуться в організм. Крім того, активоване вугілля додають до деяких засобів для шкіри та зубів, де воно нібито допомагає витягати бруд або пігментацію. Отже, можна сказати, що активоване вугілля – це мікроскопічний прибиральник, який висмоктує небажані речовини. Тепер придивимося до так званих вуглеводнів.
Як підказує назва, вони складаються лише з двох типів атомів – вуглецю і гідрогену. Вуглеводні лежать в основі багатьох палив, наприклад, природного газу, бензину та зрідженого газу, а також є сировиною для виробництва пластмас та інших продуктів. Є три головні типи вуглеводнів. Перша група – алкани. Усі атоми вуглецю з'єднані одинарними зв'язками. Приклади – метан, етан, пропан і бутан. Їх використовують, зокрема, у зрідженому газі та природному газі. Друга група – алкени. У них є принаймні один подвійний зв'язок між атомами вуглецю. Приклад – етен, етилен, який застосовують у промисловості для виробництва пластмас. Третя група – алкіни. Мають щонайменше один потрійний зв'язок. Приклад – етин, ацетилен, що використовується в газовому зварюванні. Отже, завдяки тому, що вуглець може утворювати одинарні, подвійні або потрійні зв'язки, ми отримуємо три типи вуглеводнів із різними властивостями. Продовжимо про вуглеводні. Як уже сказано, вони складаються лише з вуглецю та гідрогену. І хоча це всього два елементи, разом вони можуть утворювати неймовірну кількість різних речовин. Вуглеводні становлять основу багатьох речей нашого щоденного життя – від палива для автомобілів, мопедів і грилів до сировини для виготовлення пластмас. Зазвичай вуглеводні поділяють на три головні групи залежно від того, як саме зв'язані між собою атоми вуглецю. Перша група – алкани. Атоми вуглецю з'єднані лише одинарними зв'язками. Приклади – метан, етан, пропан і бутан. Метан міститься в природному газі, а пропан і бутан – у зрідженому газі для кемпінгових плит і грилів. Друга група – алкени, мають щонайменше один подвійний зв'язок. Приклад – етен, надзвичайно важливий у промисловості. З нього виготовляють пластмаси, тож коли бачиш пластикову пляшку, згадай, що колись вона була вуглеводнем. Третя група – алкіни, мають принаймні один потрійний зв'язок. Приклад – етин або ацетилен. Його використовують під час зварювання, бо він горить дуже гарячим полум'ям. Отже, завдяки можливості утворювати одинарні, подвійні, потрійні зв'язки, ми отримуємо зовсім різні групи речовин із зовсім різними сферами застосування. Від гриля і пластикової пляшки до зварювального полум'я. Усе це про вуглеводні.
Вуглеводні – доволі прості речовини. Вони складаються лише з вуглецю та гідрогену. Але залежно від розміру молекул, їхні властивості можуть сильно відрізнятися. Майже всім вуглеводням притаманна горючість. Вони можуть згоряти, виділяючи енергію. Тому їх часто використовують як паливо, наприклад, природний газ, бензин і зріджений газ. У якій формі вони трапляються – газ, рідина чи твердий стан – залежить від кількості атомів вуглецю в молекулі. Невеликі вуглеводні з кількома атомами вуглецю зазвичай є газами. Приклад – метан у природному газі. Трохи більші – рідини. Сюди належить бензин, який використовують в автомобілях. Дуже великі, тверді речовини, як от асфальт або парафін. Асфальтом покривають наші дороги, а парафін застосовують, зокрема, у свічках. Отже, підсумуємо, вуглеводні прості за складом, але залежно від розміру можуть бути газами, рідинами або твердими речовинами. І оскільки вони легко згорають, їх передусім використовують як джерело енергії – від газових грилів і автомобілів до опалення та електрики. Підсумуємо три головні типи вуглеводнів. Алкани мають лише одинарні зв'язки між атомами вуглецю. Приклади – метан, етан, пропан і бутан. Вони горючі й використовуються як природний газ, зріджений газ і бензин. Алкени мають щонайменше один подвійний зв'язок. Приклади – етен і пропен. Вони реактивніші за алкани і важливі для промисловості, зокрема для виробництва пластмас. Алкини мають щонайменше один потрійний зв'язок. Приклади – етин, ацетилен та пропін. Вони дуже реактивні і застосовуються там, де потрібна дуже висока енергія полум'я, наприклад, під час зварювання. Отже, якщо порівняти, алкани – найпростіші вуглеводні і здебільшого використовуються як паливо. Алкени – реактивніші і важливі для виробництва пластмас. Алкини найреактивніші і корисні там, де потрібні екстремально високі температури. Тепер детальніше про окрему групу вуглеводнів – алкани. Як ми вже казали, в алканах між атомами вуглецю є лише одинарні зв'язки. Це найпростіша форма вуглеводнів, і вони підпорядковуються чіткому закономірному ряду. Ось 10 перших алканів. На початку метан, який має лише один атом вуглецю і 4 атоми гідрогену – CH4. Далі етан, 2 атоми вуглецю, 6 гідрогену. Потім пропан, бутан і так далі. На кожному кроці ланцюг подовжується на один атом вуглецю і додається 2 атоми гідрогену. Тож загальна формула зростає регулярним чином.
CnH2n плюс 2. Якщо подивитися на структурні формули, можна побачити, як атоми вуглецю з'єднані в ланцюги. У метані лише один атом вуглецю, в етані – 2, у пропані – 3 і так далі. Ланцюг стає довшим щораз, коли ми додаємо атом вуглецю. Це дозволяє впізнавати закономірність і обчислювати формулу наступного алкану, навіть якщо його немає в таблиці. Алкани часто використовують як паливо. Метан входить до складу природного газу, пропан і бутан – до зрідженого газу, а довші ланцюги, як от октан, у бензині. Отже, алкани – це найпростіші вуглеводні з лише одинарними зв'язками, які утворюють чіткий ряд і в формулах, і в будові. Тут ми бачимо перелік 10 перших алканів. Як уже згадувалося, алкани утворюють чіткий ряд. Молекулярну формулу завжди можна записати як CnH2n, де N – кількість атомів вуглецю. Починаємо з метану, це H4, найпростішого з одним атомом вуглецю. Далі етан із двома атомами вуглецю, пропан із трьома та бутан із чотирма. Потім ланцюг зростає на один атом вуглецю щоразу, а у формулі щоразу додаються два атоми гідрогену. Так отримуємо пентан, гексан, гептан, октан, нонан і, зрештою, декан із 10 атомами вуглецю. Назви можуть здаватися складними на початку, але є простий спосіб запам'ятати порядок. Метан, етан, пропан, бутан – перші чотири. Далі йдуть знайомі з математики префікси. Пента – 5, гекса – 6, гепта – 7, окта – 8, нона – 9 і дека – 10. Алкани застосовують як паливо в різних формах. Метан у природному газі, пропан і бутан у зрідженому газі, а октан – важлива складова бензину. Чим довший ланцюг, тим важчою і менш леткою стає речовина. Наприклад, пентан і гексан – рідини, тоді як декан більш твердий. Отже, алкани – це послідовність вуглеводнів із передбачуваними назвами і формулами, якими ми користуємося щодня, від газових грилів до автомобільних двигунів. Тепер ближче познайомимося з алкенами та алкінами, двома групами вуглеводнів, що відрізняються від алканів. Алкени мають щонайменше один подвійний зв'язок між атомами вуглецю, а алкіни – щонайменше один потрійний. Такі кратні зв'язки роблять молекули реактивнішими, ніж алкани. Це означає, що вони легше вступають у реакції з іншими речовинами, що важливо для промислових процесів.
Ось кілька прикладів. Серед алкінів є етин С2H2, який також називають ацетиленом. Його застосовують, наприклад, у газовому зварюванні, бо він горить дуже гарячим полум'ям. Далі пропін С3H4, де три атоми вуглецю з'єднані потрійним зв'язком. Коли маємо 4 атоми вуглецю, отримуємо бутин С4H6. Існує дві його форми – один бутин і два бутин, залежно від того, де саме у ланцюзі розташований потрійний зв'язок. А з п'ятьма атомами вуглецю маємо пентин С5H8, наприклад, один пентин. Це показує, що має значення не лише кількість атомів вуглецю, а й розташування подвійних або потрійних зв'язків. Через це можуть існувати ізомери – речовини з однаковою молекулярною формулою, але різною будовою. Підсумовуючи, алкени і алкіни реактивніші за алкани і використовуються, зокрема, у виробництві пластмас, у промислових процесах, а у випадку з етином – під час зварювання. Поговоримо про нову групу органічних речовин – спирти, алкоголі. Їх легко впізнати за наявністю особливої групи – гідроксильної або OH-групи. Саме вона робить речовину спиртом. Назви спиртів подібні до назв алканів, але закінчуються на «ол». Ось кілька прикладів. Найпростішим спиртом є метанол CH3OH. Метанол дуже токсичний для людини. Навіть малі кількості можуть спричинити сліпоту або смерть. Тому його використовують лише як паливо або як розчинник в промисловості. Далі етанол C2H5OH. Це той спирт, який мають на увазі, говорячи про алкоголь у напоях. Але етанол також застосовують як паливо, наприклад, у вигляді біоетанолу в окремих авто. Є й довші спирти – пропанол і бутанол. Їх переважно використовують як розчинники, інколи як палива. Щодо властивостей, невеликі спирти, як от метанол і етанол, це рідини, що добре змішуються з водою. Усі спирти горючі. Але що більше атомів вуглецю в молекулі, то жирнішою, гідрофобнішою вона стає, і тим гірше розчиняється у воді. Отже, спирти – це органічні речовини з OH-групою. Їх використовують як паливо, розчинники, а іноді як напої, але вони також можуть бути дуже токсичними. Спирти можна поділяти на групи залежно від кількості О-груп у молекулі. Одноатомні, одновалентні спирти мають лише одну О-групу. Приклади: метанол CH3OH і етанол C2H5OH. Це найпоширеніші в повсякденні спирти. Етанол – це алкоголь у напоях, але його також використовують як паливо. Тепер розгляньмо багатоатомні, багатовалентні спирти. Вони містять кілька OH-груп в одній молекулі.
Чим більше OH груп, тим краща розчинність у воді і тим особливіші властивості. Приклад – гліколь. С2H4OH2. Він має дві OH групи, тож це двоатомний спирт. Гліколь використовують у автомобільній охолоджувальній рідині, бо він знижує температуру замерзання води взимку і захищає двигун від льоду. Інший приклад – гліцерол C3H5OH3. Він має три OH групи, тож це триатомний спирт. Гліцерол в'язкий і зв'язує воду, тому його додають у креми для шкіри, щоб утримувати вологу. Також він природно входить до складу молекул жирів у нашому організмі. Отже, одноатомні спирти, на кшталт метанолу і етанолу, найтиповіші в побуті, але багатоатомні мають важливі застосування в техніці, медицині і навіть у наших тілах. Тепер звернімося до нової групи речовин в органічній хімії – органічних кислот. Це сполуки вуглецю, які містять особливу групу – карбоксильну або COOH. Саме вона надає речовині кислий характер. Їх також називають карбоновими кислотами, а їхні назви часто закінчуються на кислота. Ось кілька знайомих прикладів. Метанова кислота також відома як мурашина HCOOH. Вона є в мурах і кропиві, тому й пече, коли мураха кусає або коли обпікаєшся об кропиву. Етанова кислота, більш відома як оцтова, CH3COOH, вона входить до складу оцту і використовується і в кулінарії, і для консервування. Лимонна кислота – ще одна поширена органічна кислота. Вона природно міститься в цитрусових, як от лимони та апельсини, і також використовується як консервант у харчах. І нарешті стеаринова кислота, що входить до складу жирів. Її використовують, зокрема, під час виробництва стеаринових свічок. Отже, хоча всі вони органічні кислоти, їхні властивості і застосування можуть дуже відрізнятися від жалких мурах і кислих лимонів до затишних свічок. Органічні кислоти мають низку спільних властивостей. Вони мають кислий смак і, як і інші кислоти, іноді можуть бути їдкими для шкіри. Водночас вони природно трапляються і в рослинах, і в тваринах. Ми широко використовуємо органічні кислоти у кулінарії, як оцтова кислота в оцті та лимонна кислота, що надає цитрусовим їхньої кислинки.
Також як консерванти, щоб їжа довше зберігалася. В організмі під час інтенсивної роботи м'язів, особливо за нестачі кисню, утворюється молочна кислота. Вона може спричиняти втому і біль у м'язах. У різних продуктах органічні кислоти застосовують від виготовлення свічок до ліків і засобів догляду за шкірою. Отже, попри те, що це кислоти і вони можуть бути сильними, вони також є важливими цеглинками, що природно оточують нас і які люди навчилися використовувати щодня. Тепер розгляньмо одноосновні одновалентні органічні кислоти. Це означає, що молекула має лише одну карбоксильну групу – мінус СО6. Це найпростіші органічні кислоти. Два знайомі приклади. Метанова кислота HCO6, яку також називають мурашиною. Вона є в мурах і кропиві, тому виникає пекуче відчуття під час укусу чи опіку. Етанова кислота CH3COO6, більш відома як оцтова, міститься в оцті і використовується і в приготуванні їжі, і для консервування. Тож одноосновні кислоти прості за будовою, але можуть бути доволі сильними за дією, від жалких відчуттів, від мурашки до смаку оцту на кухні. Раніше ми розглядали одноосновні органічні кислоти з однією карбоксильною групою. Але існують і багатоосновні органічні кислоти. Вони мають дві або більше карбоксильних груп в одній молекулі. Завдяки цьому вони часто виявляють сильніший кислотний характер, ніж одноосновні, і легше утворюють солі та естери, що робить їх важливими і в природі, і в промисловості. Приклад – щавлева кислота С2H2O4. Вона має дві карбоксильні групи й природно міститься, зокрема, в ревені. Саме тому радять не зловживати ревенем. Щавлева кислота може зв'язувати кальцій в організмі. Інший приклад – лимонна кислота С6H8O7, яка має три карбоксильні групи. Вона є в цитрусових, лимонах та апельсинах і надає їм кислого смаку. Її також широко застосовують у харчах як консервант. Отже, багатоосновні органічні кислоти сильніші й реактивніші, ніж одноосновні, і трапляються як у природі, і фруктах та овочах, так і в численних продуктах повсякденного вжитку. Тепер поговоримо про групу речовин, із якою ти, напевно, стикався щодня, навіть якщо не знав про це. Естери. Естери утворюються, коли спирт реагує з органічною кислотою.
Результатом часто стають речовини з фруктовими запахами й смаками. Вони природно є у фруктах і квітах і формують їхні приємні аромати. Але естери широко використовують і в промисловості – у цукерках, напоях, морозиві та парфумах. Ось кілька прикладів. Коли етанол реагує з оцтовою кислотою, утворюється етилацетат із грушоподібним ароматом. Ізоамілацетат має запах банана, етилбутаноат пахне полуницею. Тож щоразу, коли ти куштуєш цукерку або п'єш напій із фруктовим смаком, велика ймовірність, що саме естери надають цей смак і аромат. Але естери можуть бути і драматичними. Особливий приклад – нітрогліцерин, естер гліцеролу і азотної кислоти. Нітрогліцерин має два зовсім різні застосування – як вибухова речовина в динаміті, який винайшов Альфред Нобель, і як ліки від стенокардії, бо він розширює кровоносні судини. Це показує, що одна й та сама хімічна сполука може бути і небезпечною, і життєво необхідною, залежно від того, як її використовують. Підсумок: естери – це речовини, що часто надають фруктові запахи й смаки. Вони утворюються під час реакції спирту з кислотою і зустрічаються всюди – у їжі, парфумах і навіть у динаміті. Швидко повторімо головне. Вуглець може зв'язуватися одразу з чотирма іншими атомами. Завдяки цьому він утворює неймовірно багато різних сполук. Вуглеводні – це насамперед палива, алкани, алкени і алкіни. Спирти містять OH-групу, їх використовують як паливо, у напоях і як розчинники. Органічні кислоти мають COOH-групу, вони є в їжі, у тілі та в різних продуктах. Естери утворюються під час реакції спирту з кислотою, вони дарують нам запахи, смаки і навіть динаміт. На цьому завершуємо. Дякуємо за перегляд, сподіваємося, тепер ти добре розумієш основи органічної хімії.